Об'явлення, 7 розділ. А по цьому я бачив чотирьох анголів, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангола, що від схід сонця виходив, і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох анголів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. І почув я число попечатаних 144 тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. З племени Юдиного 12 тисяч попечатаних, з племени Рувимового 12 тисяч, з племени Гадового 12 тисяч, з племени Асирового 12 тисяч, з племени Нефталимового 12 тисяч, з племени Манасіїного 12 тисяч, з племени Симеонового 12 тисяч, з племени Левієвого 12 тисяч, з племени Іссахарового 12 тисяч, з племени Завулонового 12 тисяч, з племени Йосипового 12 тисяч, з племени Веніяминового 12 тисяч попечатаних. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зарахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». А всі анголи стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих тварин. І вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь, благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь». І відповів один із старців і до мене сказав: «Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». Він же мені відказав: «Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре».